Друзі, вітаю вас! Сьогодні готую гречаники в підливі. Беру гречку, 300 г гречки, вона у мене вже попередньо відварена. До неї додаю 2 яйця і застосовую блендер, збиваю все це разом. Або гречку можна ще пропустити через м'ясорубку. Додаю пів кіло фаршу, у мене курячий. Фарш у мене із цибулею, невеличка цибулинка на пів кіло фаршу. Досолюю за смаком. Гречку, коли варила, я підсолювала трішки. Фарш підсолюємо. За смаком додаємо перець і чайна ложка сушеного часнику. Можете додати свіжий часник. Додаю близько столової ложки кропу. У мене він заморожений. Змішую всі інгредієнти. Далі готую борошно для панірування. Занурюю руки у воду, або робимо це в гумових рукавичках, і формуємо наші гречаники будь-якої форми, чи то котлетою, чи то кругленької форми. Викладаю на сковорідку, додаю олії, сковорідка попередньо нагріта разом з олією, і підсмажую по парочку хвилинок. Підсмажую на сильному вогні, буквально по пару хвилинок, щоб гречаники не розпадалися. Далі готую підливу, одна цибулина вже нарізана, і натираю на дрібній терці морквину. Підсмажую цибулю та моркву, додаю олію. І ще до підливи натираю декілька зубочків часнику. Цибуля стала більш прозорою, тепер додаю моркву. Для підливи беру пів літра води, пару столових ложок томатної пасти. Ви, звичайно, можете брати томатний сік, поєдную їх. Сюди ж чайну ложку паприки, пару столових ложок сметани, сіль та перець за смаком і відправляю до засмажки. Підлива закипіла, і тепер можна заливати нею гречаники. Далі накриваю гречаники кришкою і тушкую 15 хвилин. Під кінець приготування посипаємо зеленню. Готово! Поживні, соковиті та смачні гречаники готові. Підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Усім смачного!